Тату, а що таке дика вода і звідки вона з'явилась?
О, синку, є одна легенда. Слухай уважно.
Слухайте мене, добрі люди. Той, хто принесе найчистішу і найціннішу воду на цій землі, здобуде руку моєї дочки. Запросіть першого претендента. Фу! Що це за гидота? Жахлива вода! Заберіть цього самозванця геть звідси!
Зачекайте! Спробуйте ось цю воду.
О Боже! Це найкраще, що я пив за все життя. Що це за вода? Звідки вона?
Це дика вода Крайна, дика вода із Закарпаття. Вона не піддається обробці та зберігає первозданну структуру, енергію та смак.
Ну, добре. Забирай дочку. Але ти покажеш мені, де ця вода. І потекла вода по всьому світу. Так з'явилася дика вода Крайна. Чиста, жива вода з серця Карпат.
Крайна. Дика вода Закарпаття.